Коли об'єднається українське православ'я? От по вашим, і по вашому розумінню, по вашим відчуттям.
З одної точки зору воно єдине, оскільки, ще раз скажу, що частина його просто-напросто не усвідомлює, що воно знаходиться в цій церковній огорожі Православної церкви України. А з іншої точки зору, можливо, цього не відбудеться ніколи, оскільки є певні впливи і, можливо, Господь уготовив якийсь окремий шлях паралельного існування канонічних структур, які будуть у своїм, в своєму взаєморозумінні. Третій шлях еволюційний, коли відійде покоління тих, що створили розкол, і ті, котрі сьогодні його підтримують, як з однієї, так і з другої сторони. І потім, як то кажуть, молодь собі знайде спільний шлях до співіснування і об'єднання. Я не можу на це відповісти, все в руках Господніх, виключно тільки так. От як буде Богу угодно, так він і влаштує. Те, що це відбудеться, так це відбудеться. Як відбудеться, цього я відповісти не можу. Скільки б ми не моделювали, як то кажуть, з точки зору політичної, там, різні формальні такі об'єднання, партії виникали, зникали, знову виникали. Церква, вона одна. І ми чітко, ми чітко, ми чітко знаємо, церква була заснована Христом, і вона до сьогоднішнього дня така і є.
Люди залишалися, церква залишалася.
От ми тільки інколи сприймаємо її, кожен як її вважає, як її бачить або як її хоче бачити. От коли ми своє «я», оту гордість, з якою ми починали, виймемо із цього процесу, тоді любов Христова дозволить нам обійнятися і сказати: Христос посеред нас і є, і буде, і будемо всі єдині, як будьте єдині, сказав Христос, як я і Отець єдині є.
Точно, на ваш погляд, чи потрібна якась активна роль держави в такому процесі об'єднання? Вона у нас не дуже така, як то кажуть, зграбна, чи, скоріш, незграбна. І наскільки от держава може цей процес пришвидшити
Я відповім на це запитання.
або навпаки заважає?
Якщо не буде втручання іншої держави щодо роз'єднання українського православ'я, то і не потрібно втручання нашої держави про досягнення цього єднання.